Доброго здоров'я і миру душі всім, хто завітав на канал Вирощування рослин. Сьогодні я квашу капусту за дуже простим і давнім рецептом. Так квасила моя мама, бабуся, і я так квашу вже не один рік. Капуста гарно вкисає, смачна, соковита, зберігається до літа. А квасили колись нас капусту у великій бочці. Сім'я була велика і все з'їдалося. Рецепт зберігся, та квашу я набагато менше. Капуста для квашення зрізається в кінці жовтня або навіть і на початку листопада, коли вже холодає, тоді вона збагачується цукрами внаслідок цього холоду, стає хрумка, набагато смачніша від тієї, яка зрізана ще за тепла. Підходить для квашення середньопізній сорт, підходить і пізній, але такий, що мав плоскіший вигляд і з великими качанами без пустот. І головне, щоб трішки була зеленувата, а так в основному капуста має мати біленький вигляд. Бути соковита, солодкуватим присмаком. Її навіть можна листочок трішки попробувати, і смак солоду буде відчуватися. Цю капусту я сама виростила, зрізала її, підчистила, помила і зважила. Також підготувала моркву. Капусти є 20 кг, а моркви 1 кг. І на 1 кг капусти я даю 15 грам солі. Тому для цієї кількості я зважила 300 грам солі. Квасити буду в такій 40-літровій каструлі емальованій. І на такій шатківниці її шаткувати. Цю шатківницю робив ще дідусь. Капусточка моя розрізана навпіл, і я вже вирізала качан. Добре мати зважену капусту і відповідну кількість солі. А щодо солі, якщо посолити замало, то капуста не пустить достатньої кількості свого соку, і розсіл буде тягучим. А якщо забагато дати солі, то процес бродіння не буде відбуватися так, як слід, капуста добре не накваситься і не буде мати доброго смаку. Перш ніж шаткувати капусту, підготовляю моркву. Тру її на такій терці, можна терти і на електричній.
А тепер приступаємо до шаткування. Це робиться легко і просто. Беремо капусточку і шаткуємо її. Це я нарізала 1/3 від тієї кількості, що було підготовлено. Додаю 1/3 частину моркви і 1/3 частину солі. А тепер все гарно руками перемішую. Капуста аж хрустить, соковита, з ароматом. Тепер її потрібно потовкти. Колись її трамбували довбенькою, та, на жаль, довбенька не збереглася. Тому її товкти я буду ось таким молоточком. А це все робиться для того, щоб не поступало повітря. Тепер продовжую шаткувати другу частину.
Що ж, капуста пошаткована. Ось стільки її вийшло саме з 20 кілограмів чищеної капусти. Додаю решта моркву і сіль і гарно все переминаю. Саме зараз, осінню пору, така квашена капуста набагато корисніша від тієї, що квасять на протязі зими, а навіть буває дехто і собі на весну хоче заквасити. В такій капусті найбільше зберігається вітамінів. На весну в капусті вже вони втрачаються. Ось така гарно перерізана капусточка чудово смакує до різних страв. Тепер її гарно втрамбовую, щоб не було доступу повітря. Капуста чудова, соковита, вкисає без всякого маринаду. Саме в власному соці вона має кваситися. Щодо перцю і лаврового листя, то якщо довго буде стояти квашена капуста, то від цих спецій вона буде трішки гірчити. І тому кожному вибирати, чи давати перчик і лаврове листя, чи можна просто так квасити без всяких спецій. Добре затрамбовану капусточку зверху прикриваю такими дощечками. Нас називали колись кружками. І зверху прикладу каменем. І накрию тканинкою, щоб не попадав порох. Капуста має стояти в теплі. Тільки на третій день починається процес ферментації, квашення, а за тиждень вона вкисає. Щоб капуста гарно вкисла, потрібно до неї дивитися кожен день і навіть 2 рази на день, дерев'яною паличкою проколювати до дна, щоб виходив газ і гіркота. Має утворюватися піна, соку буде збільшуватися. Це якраз буде починатися процес бродіння. І так до кінця тижня, а можливо і трішки більше.
І коли вона вкисне, вибираю її в 3-літрові банки, теж гарно втрамбовую, а під кришку кладу листочок хрону, а на листя зернятка гірчиці. Це роблю для того, щоб не утворювалася пліснява, і ставлю в підвал на зберігання. Споживайте квашену капусту і будете здорові! Дякую за перегляд!